Доброго дня.
Доброго дня. Сідайте. Добре.
Прийшов виписати ліки.
Володимир Хижняк прийшов до свого сімейного лікаря, аби взяти рецепт на ліки.
Тут вносимо дані, яку дозування п'є пацієнт, скільки таблеток на день. Рецепт створено в електронній системі.
Я зараз не зможу взяти.
Не треба вичитувати, яка доза, які ліки, що призначено. Просто йде код, який зашифрований, і пацієнт вже з тим кодом йде в аптеку і отоварює рецепт.
На сьогоднішній день в поліклініці видано вже понад 1200 електронних рецептів. Щодня їхня кількість зростає в залежності від потреби. Я вважаю, що це є правильно, оскільки така система надає можливість в першу чергу чіткого фінансового контролю за використанням державних коштів.
Електронний рецепт складає, ну, є дві складові. Одна справа — виписують заклад охорони здоров'я електронний рецепт, ви бачили, як це відбувається. І друга справа, коли пацієнт звертається з цим кодом в аптеку, аптека теж повинна підписати угоду з НСЗУ, аптека має мати електронний цифровий підпис, відповідну техніку, відповідний інтернет, і тоді відпустити цей рецепт, або, як в народі кажемо, отоварити, видати відповідні препарати.
Ідемо з Володимиром Хижняком до аптеки отримати ліки за електронним рецептом.
У вас три рецепти, та три препарати.
Так, так.
Це йде з доплатою.
Добре, добре.
Пацієнт отримав ліки на рецепт вже, в програмі пише рецепт погашений, і ми не маємо доступу до нього, відповідно, він закритий.
Дуже дякую. Дуже зручна програма і дуже скоро я отримав ліки. Дуже зручно. Тим більше, що я можу позвонити лікарю і сказати, що в мене кінчаються ліки, вона мені по телефону код виписує. Переваги має більше, тому що не треба сидіти в черзі. Тож треба теж сидіти в черзі, чекати чергу до лікаря, щоб він відпустив вам ті ліки. А зараз не треба. І буває, папір теж десь засунеш. Був, нема. Знов треба йти до лікаря, знов виписувати. А так я собі на телефоні нажав, в мене все є.
Взяти ліки за таким рецептом поки що можна не у всіх аптеках міста. Для цього вони мають підписати відповідні угоди. І як повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Зуб, наразі у Львові є 174 аптеки, в яких діють електронні рецепти. Оля Дейнека, Володимир Стадник, ЮА Львів.